Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас на огляді будуть нові лампи від бренду BOSMA. Бренд сам по собі маловідомий, і особисто я взагалі вперше знайомлюсь з продукцією даного виробника. Поки що по першим враженням можна сказати, що лампи зроблені з якісних матеріалів, і це відчувається навіть за їх вагою. Лампи виконані в компактному форм-факторі, але якщо їх порівнювати з аналогами інших виробників, ну тут відчувається різниця в вазі майже в два рази. Відповідно, ми розуміємо, що виробник зробив більш товстий, більш важкий метал для того, щоб краще розсіювати тепло, краще охолоджувати лампу. І так само для кращого охолодження тут встановили ще й малесенький, але все ж таки кулер. Відповідно, лампи претендують не тільки на звання компактних, а ще й на звання яскравих і потужних. Ну, в всякому випадку складається таке враження після того, як ми ознайомились з їх конструкцією. Виробник заявляє приблизно десь двадцять вісім ват потужності на одну лампу, що, в принципі, може відповідати дійсності з такою системою охолодження. І світловий поток від тисячі трьохсот до двох тисяч трьохсот люмен. Залежить від того, ближнє в нас чи дальнє світло. Як я вже сказав, лампи мають стандартну конструкцію, двадцять вісім ват потужності, сконструйовані на це ес пе-шних світлодіодах, ну і більше тут такого, в принципі, нічого немає. Цоколь інтегрований одразу в корпус лампи, що є нормою для ламп такого типу. Тобто він у нас ніяк не крутиться, не виставляється. Ми просто встановлюємо лампу в фару, фіксуємо і отримуємо вже результат, який змінити неможливо. Якщо брати лампи в інших форм-факторах, в них завжди є можливість трішечки там покрутити лампу в цоколі для того, щоб зловити фокус. Тут такої можливості у нас не буде. З однієї сторони це погано, з іншої сторони, зазвичай в таких лампах виробники вже все чітко так підганяють, підбирають, щоб і не виникало необхідності крутити лампу і щось там ловити. Поставив і забув. Ну, власне кажучи, в цьому і полягає концепція ось таких компактних ламп. Ідеально підігнана конструкція компактних лед ламп – це завжди їх перевага, але у них є і мінуси. Невелика потужність і, відповідно, невелика яскравість. Тому давайте зараз перевіряти, наскільки вони відповідають заявленим виробником характеристикам і чи є там ті хоча б тисяча триста люмен і двадцять вісім ват потужності. При напрузі тринадцять і шість вольт лампи стартують зі струмом два і три ампер. Їх потужність навіть трішки більше, ніж заявлено – тридцять один ват. Світловий поток тисяча чотириста дев'яносто люмен. То я так розумію, що це на ближньому світлі має бути тисяча триста і ближнє з дальнім дві тисячі триста, як написано на пакуванні. Ну, можливо, так і є. Потім у нас ефективність сорок сім і шість люменоват, кольорна температура п'ять тисяч шістсот дев'яносто сім кельвін. Через п'ять хвилин стрімко падає струм до відмітки один і два ампер.
Майже в два рази. І відповідно в два рази у нас падає потужність шістнадцять цілих тридцять два сотих ват. Тобто вже набагато менше, ніж заявляє виробник. Світловий поток також падає вдвічі, і це розчаровує найбільше. Всього-навсього сімсот дев'яносто люмен. Ефективність залишається майже незмінною або трішечки підросла сорок вісім і чотири люменоват. І колірна температура підросла до п'ять тисяч дев'ятсот п'ятнадцять кельвін. Ну, власне кажучи, ми тут спостерігаємо дуже розповсюджену історію для деяких лед ламп, коли виробник підібрав потужні компоненти, але не зміг зробити правильну ефективну систему охолодження. Тобто ми бачимо, що на старті лампи видають дуже хороші характеристики, як для такого форм-фактору, але дуже швидко їх втрачають, тому що починають перегріватись, і навіть ось цей товстий, масивний, важкий металевий корпус і невеличкий кулер не вивозять такої температури і такого навантаження. Відповідно, драйвер дає команду знижувати потужність для того, щоб лампи не перегрівались. І потужність, а також світловий поток в результаті в нас за п'ять хвилин падають вдвічі. Ну, і це дуже-дуже прикро. Тепер нам залишається тільки встановити ці лампи в фару і подивитись, що вони зможуть, так би мовити, ну, в реальних умовах. Світлотіньова межа ніби і в нормі, але її межі якісь такі рвані, тобто немає однорідної чіткої лінії. І при цьому ще я бачу вище світлотіньової межі декілька таких рваних паразитних плям. Я не думаю, що вони будуть чинити засліплюючий фактор, ну, але просто так для об'єктивності про них потрібно сказати. По яскравості візуально також не бачу якихось вражаючих моментів. Ну, світять лампи досить стандартно і щось мені показує, що кулер їх не дуже сильно рятує в порівнянні, наприклад, з якимись схожими компактними лампами, які не мають активної системи охолодження. Колірна температура тут також кидається в очі, ну, таке більш синє все ж таки світло з таким легеньким голубуватим відтінком. Ну, але так плюс-мінус для лед ламп нібито і норма. Загалом, ну, стандартні лампи, і не можу сказати, що вони мене чимось вражають. Навпаки, ось ці моменти з рваними лініями світлотіньової межі додають трішки розчарування. По дальньому світлу, ну, тут все чудово, в принципі, запитань немає. На дальнє з цими лампами ви скаржитись точно не будете. Також давайте візьмемо ще чорно-білий знімочок, на ньому краще на контрасті буде видно якісь дефекти світлової плями, і після цього вже проводимо контрольні заміри. В найяскравішому місці біля контрольної точки один ми маємо тисячу шістсот дев'яносто люкс, точка два сімсот п'ятдесят, Точка три двісті сімдесят два, точка чотири сто шістдесят дев'ять, точка п'ять умовно водій зустрічного авто тридцять дев'ять люкс і точка шість підсвітка узбіччя шістсот п'ятнадцять люкс. Вище лінії термінатора у нас світлові показники знаходяться в межах від двадцяти до тридцяти люкс. Як видно по показникам фотометра і люксометра, лампи не дуже яскраві, і при цьому ми також спокійно можемо констатувати той факт, що вони нікого не сліплять. Зараз я стою навпроти фари на дистанції чотири метри, спокійно на неї дивлюсь, не напружуючи очей, і також ми, в принципі, ось по моєму тулубу в динаміці бачимо, що верхня частина вище лінії термінатора в нас знаходиться в тіні, нижня частина, яка відповідає за освітлення дороги, освітлена. Відповідно, ну, той самий ефект ми матимемо на автомобілі і нікого не сліпитимемо. Далі зробимо порівняння з іншими лед-лампами і навіть з галогенками. Для початку візьмемо найяскравіші галогенок, які на сьогоднішній день доступні. Це Philips Racing Vision джі ті двісті. І ми бачимо, що галогенки просто розривають лед-лампи в лахміття. В контрольній точці один перевага на стороні галогенок, контрольна точка три знову галогенки, контрольна точка чотири ближня дистанція, знову галогенки кращі, і контрольна точка два галогенки виграють. Тобто світлова пляма у галогенок більш яскрава і більш насичена світлом. Контрольна точка п'ять, там умовно водій зустрічного авто в галогенках менше світла, і це добре. І єдине, де лед-лампи нам дають перевагу, це підсвітка узбіччя. Тут вони майже в п'ять-шість разів яскравіші за галогенки. То якісь потенційні небезпеки на узбіччі, пішоходи, тварини або непомітні дорожні знаки з лед-лампами ви будете бачити краще. А як на рахунок лед-ламп, запитаєте ви? І я запропоную вам порівняти компактні лампи BOSMA з компактними лампами від Philips. Ultinon Access також в аш четвертому цоколі, і при цьому Philips в нас ще компактніші за BOSMA. В контрольній точці один ми бачимо, що тут взагалі Philips виграють безапеляційно, контрольна точка два, ну плюс-мінус однаково, контрольна точка три Philips цікавіші і контрольна точка чотири знову перевага за лампами від Philips. В контрольній точці п'ять Трішки краще себе поводять лампи BOSMA. І контрольна точка шість, підсвітка узбіччя. Ну, тут лампи BOSMA вдвічі, можна сказати, яскравіші. Ну, але по іншим контрольним точкам ми бачимо, що, в принципі, вже на це можна навіть не зважати. Якщо рухатись далі, мені здається, буде досить непогано порівняти лампи BOSMA ще просто з якимись стандартними, повнорозмірними, потужними лед лампами. Наприклад, це можуть бути Shomi еф вісім. Тут ми бачимо просто тотальну перевагу ламп Shomi, і ми робимо це порівняння просто для того, щоб у вас було розуміння, наскільки яскравими можуть бути лед лампи. Навіть в контрольній точці шість, де в нас до цього часу лампи BOSMA вигравали, лампи від Shomi світять яскравіше. Єдине зауваження ми можемо тут зробити по контрольній точці п'ять. Але згідно Д С Т У в контрольній точці п'ять освітленість вважається безпечною до відмітки шістсот шістдесят шість люкс. Тому, в принципі, все в нас в нормі. Ну що ж, з приводу ось таких лед-ламп в мене завжди один і той самий висновок, досить нудний, але, в принципі, справедливий. До яскравості сучасних потужних посилених галогенок ці лампи, на жаль, не дотягують. Тому, якщо ви хочете мінімальними зусиллями покращити світло в своєму автомобілі, збільшити яскравість, я, мабуть, радив би навіть звернути увагу на посилені галогенки від Philips, Osram, Bosch чи Narva. Там ви отримаєте більше світла і також хорошу геометрію світлотіньової межі. По яскравості такі лампи в нас можуть конкурувати з звичайними непосиленими галогенками або галогенками Long Life, які ще тускліші за звичайні галогенки. Тут, можливо, є сенс говорити про заміну галогенок без збільшення яскравості, але зі збільшенням ресурсу. Все ж таки лед-лампи дуже часто слугують нам довше за галогенки. І також в цьому є сенс, якщо ви довго постійно їздите з увімкненим ближнім світлом, використовуєте його, наприклад, як денні ходові вогні. У вас лампи постійно світять, постійно втрачають свій ресурс, і в такому випадку є сенс розглядати лед-лампи. Тобто тут ми яскравості не додаємо, а просто додаємо більше ресурсу. В всіх інших випадках, як ми бачимо, можна придбати більш яскраві галогенки, більш яскраві лед-лампи і отримати набагато більше світла і більше безпеки дорожнього руху. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!